Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Тімоті Бредлі вірить, що Теренс Кроуфорд переможе Канело Альвареса. Джаред Андерсон повертається. Бій в андеркарді поєдинку Берінчик Девіс. Мартін Баколе вірить, що він єдиний, хто може створити проблеми Олександру Усику. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Ось вже перший титульний бій 2025 року відбудеться завтра. Зовсім недавно чемпіон світу за версією IBF австралійський крузер Джей Опетая і величезний претендент з Нової Зеландії Девід Ніка успішно впоралися зі зважуванням і війшли в ліміт дивізіону з солідним запасом. Джей Опетая 95, Девід Ніка 95. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях та коментатор ESPN Тімоті Бредлі наполегливо продовжує закликати мексиканця Канело Альвареса, який виступає у суперсередній вазі, провести бій з американцем Теренсом Кроуфордом, який зараз боксує на два дивізіони нижче у категорії до 69,9 кг. Бредлі впевнений у перемозі свого співвітчизника і дуже хоче побачити це протистояння. «Канело, не тікай», – звернувся він до Альвареса. «Ти вже втік від Бенавідеса. Зроби бій з Кроуфордом. Усі хочуть його побачити, і це дозволить Кроуфорду показати тобі, показати всьому світу його велич. Всі продовжують говорити про різницю у вазі. О, він його ж нокаутує. Та коли до біса Альварес когось нокаутував востаннє? Великий, середній, дрібний. Він нікого не нокаутує. І заробіть собі на носі, він не нокаутує Кроуфорда, переконаний Тімоті. Даю гарантію, що Кроуфорд здобуде перемогу. І ні, це не буде нокаут, надто вже у Канело міцне підборіддя, але Канело буде перебоксовано. Він не з тих агресивних мексиканських бійців, які просто йдуть уперед. Він боксер, він обачливий і дуже точний у своїх ударах. Він натиснутиме на Кроуфорда, Кроуфорд його просто поб'є, чисто на контратаках, його розірвуть на частини, сказав Бредлі. Американський боксер суперважкої ваги Джаред Андерсон проведе бій в андеркарді поєдинку між чемпіоном WBO у легкій вазі Денисом Берінчиком та американцем Кішоном Девісом. Джаред битиметься з греком Маріосом Коліасом. Раніше була інформація, що вечір боксу пройде 14 лютого в Нью-Йорку на Медісон Сквер Гарден. В останньому поєдинку проспект Андерсон зазнав фіаско, програв нокаутом Мартіну Баколе у п'ятому раунді. Коліас же нокаутував грузина Тамазау Ізорію у першому раунді.
Колишній чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі Деонтей Уайлдер планує перервати низку невдач у квітні. За інформацією оглядача боксу Манука Акопяна, 39-річний нокаутер візьме участь у шоу від стрімінгової платформи BLK Prime. Нещодавно з'явилися чутки, що BLK Prime готує ще одне гучне повернення, але деталі поки що не розкриваються, і інсайдери поки що не знають, хто стане суперником Уайлдера і де відбудеться бій. Очікується, що у суботу Уайлдер та його менеджер Шелі Фінкель проведуть прес-конференцію, щоб поділитися подробицями. Треба нагадати, що в останніх п'яти поєдинках Уайлдер зазнав чотирьох поразок, а в червні був жорстко нокаутований китайським боксером Джаном Джилей. Не жартома розійшовся так званий бабай хевівейту. Боксер суперважкої ваги Мартін Баколе відповів колишньому чемпіону Ентоні Джошуа, який сказав, що суперник конголезця за наступним поєдинком Ефе Аджагба поб'є його. Ей, Ентоні Джошуа, це відео для тебе. Я викликав тебе на бій, хотів нокаутувати тебе, а тепер ти знаєш, що Аджагба мене поб'є. Скільки разів я тобі кидав виклик, скільки разів я просив тебе побитися зі мною в Африці. Тобі має бути соромно за себе. Я хочу боротися з тобою. Подивися на Даніеля Дюбуа. Я двічі зламав йому ніс, а він нокаутував тебе. Я нокаутую тебе в першому раунді. Ти говориш про Аджагбу? Аджагба дитина. Почекай, доки побачиш, як я її нокаутую, сказав Баколе у Твіттері. Нагадаю, що переможець поєдинку між Баколе та Аджагбою стане обов'язковим претендентом на титул IBF, який належить Даніелю Дюбуа. Також конголезький спортсмен стверджує, що він може стати серйозною загрозою для чемпіона світу за версіями WBC, WBO, WBA та IBO Олександра Усика. Минулого місяця я поставив декільком людям одне й те саме питання: хто може створити проблеми Усику, хто може створити Усику найбільше проблем у рингу? І майже всі відповіли – Мартін Баколе. Коли ти чуєш це, це надає тобі впевненості, ти в це теж віриш? Звичайно, я та мій тренер вже давно про це говоримо. Ті, хто розуміється на боксі, знають, що єдина людина, яка зараз може створити Усику проблеми, точніше, не просто створити проблеми, а нокаутувати його, це Мартін Баколе. Я говорив це протягом 5 років. І, до речі, одним із тих, хто це підтвердив, був менеджер Усика. Я був у телеефірі через відеозв'язок, він підійшов до моєї камери та сказав: «Цей хлопець завтра буде чемпіоном світу». Він сам це підтвердив. Він просто бачив, як я спарингував у Великій Британії з Усиком, бачив кожен наш спаринг. І Усик, і його команда знають, що єдина людина, яка зараз може її побити, це я.
Нехай це просто спаринги, але я знаю, і вони знають, що Мартін Баколе звір. Як тільки я виходжу в ринг, мені байдуже, хто ти і що ти робиш. Я виходжу, щоб відірвати супернику голову. Вони це знають і тому бояться мене. Усі, хто розуміється на боксі, знають, що єдина людина, яка може створити Усику проблеми, це Мартін Баколе, повторився спортсмен. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.